Весни, у цей прекрасний місяць травень, проводиться то свято останнього дзвоника. Звичайно, що воно є радісним для всіх. Радісним воно є для учнів перших десятих класів, бо їх чекають літні канікули. Радісним є воно для вчителів, бо вони також підуть у ці відпустки і відпочинуть від уроків і від своєї праці. Радісним є для випускників, але як медаль має дві сторони, так і сьогоднішнє свято. З одної сторони воно є радісним для вас, бо ви закінчили навчання в своїй рідній школі, а з іншої сторони воно є трохи сумним, бо ви залишаєте свою школу, ви прощаєтесь зі своїми викладачами, вчителями, своїми наставниками. Перед вами відкриті двері у цей широкий і непізнаний вами ще світ. Пам'ятайте, що у світі ви зустрінете багато несправедливості, у цьому світі ви зустрінете багато неправди, навіть жорстокості, що ми є переконані на сьогоднішній день із тих подій, які на сході України. Пам'ятайте, що Україна, наша славна Україна завжди мала ворогів. Завжди вони хотіли наші землі, І все, що на цій землі є. Були загарбниками, хоча сьогодні, хоча колись називалися братами, слов'янами ніби, але цих братів треба зараз взяти лапки. Ми бачимо, це не брати, це наші вороги, вороги нашої держави. І коли ми кажемо, що також вони слов'яни, ні. Пам'ятайте, у росіян вісімдесят відсотків азійської крові. Вони є загарбники, вони постійно воювали і воюють сьогодні. Тому, тому будьте в житті патріотами своєї держави, своєї України. Будьте щирими українцями, будьте добрими християнами, і Господь допоможе вам пройти той нелегкий земний шлях. Пам'ятайте ці слова гімну України. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття козацького роду. Слава Україні!
На жаль, вже другий рік вчимося не тільки ми в школі. Вчиться весь український народ. Вчиться будувати свою державу. Вчиться захищати її. Вчиться боротися. Вчиться відстоювати свою незалежність. Це навчання дуже жорстке. В цьому навчанні ми втрачаємо найкращих. Тих, кого ми знали як батьків, як братів, сестер. І багато з них поклали свої голови за нашу країну. Пані і панове, я прошу вшанувати хвилиною мовчання всіх загиблих у війні з москалями, усіх загиблих на Майдані Незалежності. Дякую.
Ірину Володимирівну. Учнів сьомого А класу.
Матіїв Юлія, восьмий клас. Друге місце.
Молодець, по дві грамоти.
Матіїв Юлія Русланівна, восьмий клас. Прошу вибачення, грамоти приходили. Юсип Ірина Михайлівна. Третє місце з української мови, обласний рівень.
Надіїв Юлія, восьмий клас. Феденяк Софія, дев'ятий клас.
Thank you very much.
Третє місце на десятий клас. Третє місце з англійської мови. Бойко Аніна, сьомий клас. Перше місце з української мови літератури. Замлинна Ірина, четвертий клас. Друге місце з української мови. Української мови. Донець Леся, друге місце з української мови. Корчинський Андрій, третє місце Олімпіада історія. Кореневич Ангеліна, восьмий клас, друге місце Олімпіада історія. Приємно. Кузишин Марія, друге місце українська мова література. Янська Софія, сьомий клас. З образотворчого мистецтва. Перше місце. Кореневич Ангеліна, восьмий клас, друге місце. Біо... Кашуба Ірина, друге місце біології. Безділь Володимир, друге, перше місце з екології.
Вітаю, Іринка, молодець.
Копча Наталія, десятий клас.
Молодець.
Друге місце біологія. Мельник Ірина, дев'ятий клас, друге місце біології. Матієва Ліна, сьомий клас, перше місце хімія. Футерко Софія, дев'ятий клас, друге місце географія.
Андрій, столиця Республіки Мадагаскар. Антананаріву.
Мельник Галина, дев'ятий клас, третє місце з географії.
Софія, так, вітаю, молодець.
Штурмак Владислав, восьмий клас, друге місце з географії. Клас. Дякую, отче Зіновій. Вітаю всіх.
Вітаю, молодець.
Всі люди, певно, із легкої атлетики перше місце. Мельник Ірина.
За вікном зима, я пішла сама, зрозуміла сама, назад дороги нема, сніг сховав кожен слід. Пригадаю знов.
Я сердечно вас всіх вітаю з вашим гарним весняним святом, Днем останнього дзвоника. Ну, більшість з вас чекає гарний літній відпочинок. Я бажаю вам гарно відпочити, набратися сил, міцного здоров'я, щоб з новими силами приступити до навчання. Особливо свято сьогодні у вас, шановні випускники. Сьогодні ви прощаєтеся з рідною школою. Ви вирушаєте в дорогу життя. Перше, що ви маєте забрати з собою в дорогу, це знання.
Учні, шановні вчителі, випускники і всі присутні на цьому святі. Від щирого серця вітаю вас святом останнього дзвоника. З днем, коли цю школу залишає ще одне покоління юних, таких прекрасних. Я переконаний, що знання, які ви отримали в цій школі, допоможуть кожному із вас побудувати гідне, справжнє, щасливе життя. Я також глибоко переконаний, що ви ніколи не підведете своїх батьків, які на протязі довгих років пройшли цей з вами нелегкий шлях, були завжди поруч з вами. Привітати керівників школи, керівництво школи і подарувати їм платіжне поручення на отримання кольорового принтера для, як то кажуть, навчального процесу цієї школи.
Будь ласка, директор.
Біло-рожевим яблуневим цвітом відлинули від нас одинадцять шкільних весен. Ми й не щулися, як виросли наші діти. Чарівні дівчата й змужнілі юнаки нині прощаються зі школою, з дитинством.
Безтурботна та щаслива пора життя, сповнена мрій, сподівань і сміливих планів. Минуть роки, але ви будете пам'ятати цей день, цей дзвінок і рідну школу, і ваших вчителів, по-батьківськи вимогливих і по-материнськи турботливих.
Шановні наші випускники, вас вітають маленькі першокласники.
Малі іще розуміємо усе.
Але нам найцікавіше на найстарших подивитись, надзвичайні вони всі і красуні, й молоді.
Сьогодні незвично, святковий у тебе весь день, і ти наймиліша з усіх в танцювальному крузі. Вітання і квіти, куплети пісень тобі надсилаю сьогодні всі друзі. Щасливо усміхнешся, і знову не знаєш чого. Розгублене серце у грудях твоїх замирає, а погляд шукає, шукає його. Солодкого дитинства сьогодні тобі. Одинадцятикласниця, одинадцятикласниця, і чому в очах загриміла сльоза? Одинадцятикласниця, одинадцятикласниця, повернутися хочеться у дитинство назад.
А ну кажіть, дівчата, хто ще без... А ну, будь ласка. Таня. Вставай коло Тані. Вставай коло Тані. Ще.
Наталя Вікторівна, нам ще дівчинці одній не дали.
Родині
У добрий час.
Я візьму той рушник, розстелю, наче долю, в тихім шелесті трав щебетанні дібров. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, розлука твоя, і любов, і на тім рушничкові.